Ім'я, яке я більше не вимовляю. Усе почалося, як починаються теплі вечори, з чаю і сміху. Вони були разом 3 роки. Сашко – той, хто вмів тримати її за руку саме в потрібний момент. І Віка, подруга, як сестра, 10 років поряд, всі вечори, всі сльози, всі секрети. Марина була щаслива, не голосно, не показово, по-справжньому. Планувала весілля, ділилася з Вікою деталями сукні, запрошеннями, навіть паролем до електронної пошти. Ну хто, як не вона? А потім прийшов вечір, який вона пам'ятатиме все життя. Твоїм весільним листуванням користувалися з іншого пристрою. Провір. Вона відкрила ноутбук у листах Сашко, але не до неї, до Віки. Ти знаєш, що між нами більше, ніж дружба. Не можу встояти, коли ти так дивишся. Вона цього не помічає. Ти інша, ти справжня. Секунда, друга, мить, коли світ розвертається спиною, а земля під ногами ніби не твоя. Вона не плакала, вона мовчала, пішла до дзеркала, подивилась у свої очі і подумала: я знов себе залишила. Вона не влаштовувала сцен, не телефонувала, не питала чому, бо відповідь боліла б ще більше. Сашко сказав, це була помилка, ми не спали, просто флірт. Але флірт – це не поцілунки в листах, не визнання, не зрада довіри. Віка мовчала, не виправдовувалась. У її очах не було жалю, лише звичка перемагати. Марина вийшла з їхнього життя без поста в соцмережах, без крику, тільки лист, залишений на столі. Я прощаю, але не лишаюся. Пройшов рік. Марина жила біля моря, вела курси з графіка, говорила з учасницями про довіру, межі, ціну себе. Вона більше не носила підборів, не носила імен, ім'я Саша стерлось, ім'я Віки згоріло, але її ім'я Марина стало сильнішим, бо справжня втрата не коханого і не подруги. Справжня втрата, коли ти більше не віриш собі. А Марина навчилася знову довіряти жінці в дзеркалі.